Вибирали президента у Тисменицькій спеціалізованій школі. Як відбувалася підготовка до виборів, як пройшли дебати, пропонуємо вам переглянути. Претендентів на цю посаду було двоє – Валентин Лесів та Марта Критович.
Я учень одинадцятого Б класу і балотуюсь на посаду президента школи. Знаєте, можна бути активним творцем свого життя, а можна плисти за течією чужих планів і дій. Кожен має право робити власний вибір. Саме тому я вирішив спробувати свої можливості і сили на посаді президента школи. Влада в руках лідера не є способом виділитися або заставити когось втілювати чужі ідеї. Це величезна відповідальність за благополуччя тих, кого ведеш за собою.
Мене звати Критович Марта. Я навчаюся в одинадцятому А класі. Я комунікабельна, весела, творча, наполеглива і відповідальна. І я вважаю, що це саме ті якості, які потрібні для того, щоб стати хорошим керівником і, власне, президентом учнівського парламенту. Які пропозиції та корективи ти хотів би внести у навчальний процес? Ну і апріорі завдяки яким чинникам ти можеш гарантувати зміни та нововведення у плані дозвілля?
Ну, я вважаю, що якщо я стану президентом, я в навчальний процес дуже веду багато нових ідей, які не були виконані того року, поза того, поза того року. У мене є дуже багато ідей, які би я хотів втілити в шкільне життя. Е, я побачив там, що ти, в тебе є дуже багато обіцянок щодо твоєї, там, твого життя в школі. Е, я би хотів тебе задати тобі таке питання. Як ти хочеш реалізувати, як ти хочеш реалізувати свою ідею зі шкільною газетою?
Я думаю, у цьому повинен посприяти кожен учень нашої школи, адже все-таки для реалізації шкільної газети нам потрібні якісь кошти. Я думаю, це буде цікаво. Власне, наш парламент може спокійно цим зайнятися. З теперішніми новітніми технологіями нам буде достатньо декількох сторінок А чотири, щоб описати, яке наше шкільне життя. Е, все-таки прагнемо чогось новішого і йдемо до Європи, так би мовити. Будемо мати шкільну газету, так само, як і, як ви бачите у фільмах, як американська школа, кожен має випуск своєї шкільної газети. Це буде цікаво. Там ви будете дізнаватися про заходи, події, які відбуватимуться у школі, і, власне, ви будете більш інформовані про це. А як це реалізувати, я думаю, спільними зусиллями. Це просто потрібно нам всім зібратися і реалізувати. Все можливо.
Наступного дня відбулися вибори, переміг Валентин Лесів, а Марта Критович буде співпрацювати із новим президентом. На відміну від вищих державницьких подій, у школі політичні конкуренти співпрацюють.